Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, чи посадять Колю Тищенка, Колю Котлету за грати. Чи посадять його офіційно судом за грати в в'язницю. Закриті перспективи. Закриті перспективи. Бачите, тут грати і зірка. Сподівання на те, що його посадять за грати, перспектива закривається. Бачите, тут на дев'ятці посохів такі от грати за спиною. Навіть колода говорить. Дама мечів, закон не працює. Чи заберуть в нього мандат депутатський? Четвірка посохів перевернута. Сімка куб. Ну, нестабільність під питанням. Нестабільність під питанням. Він може підключити якісь зв'язки. Може підключити зв'язки, але в результаті перспектива складається в тому, що буде багато небажаючих людей, які схочуть, щоб він залишався депутатом і на них накладав таку пляму позору. Буде дуже багато людей, які будуть нести ідею, небажання, щоб він залишався, щоб цей Тищенко залишався в Верховній Раді. Будуть робити все, щоб унеможливити його супротив. Результат. Ну, щоб він, ну, получив по заслугах. Будуть це робити в м'якій формі. Ніби, знаєте, щоб і дружбу не спортити, і врагом не стати. Ну, от якось так роздвоєння буде, щоб кожен залишився в виграшній ситуації.
Як якась така подвійна ситуація. Ті, хто має його забрати той мандат, не захочуть з ним сваритися. І будуть робити так, щоб кожен залишився при своїх непорушених інтересах і щоб кожен був у вигідній ситуації, виграшній ситуації. Ну, більше тут іде, як можуть забрати, що заберуть. Більше іде. Ну, це от, типа, от його мандат, він його несе, але він буде мати наслідки. Буде мати наслідки зловживання своїми повноваженнями. Ось так. Тобто він не зможе більше, ну от, махаючи тим мандатом, робити те, що він хотів. Не зможе продовжувати, помірність перевернута. Так що нехай забирають. Нехай забирають. Ось так. Ну і ще ви мені просите подивитися місто Нікополь, яка його доля, коли перестануть обстрілювати. Ну, коли я дивитись не буду, я вам одразу говорю. Того, що, ну, я можу спитати, як довго будуть і встановити рамки. Давайте подивимось місто Нікополь, яка його доля, яка небезпека його для нього існує з боку орків до кінця, давайте до кінця літа 2024 року. Доля Нікополя до кінця літа 2024 року. Яка небезпека з боку орків? Чи існує вона? Ну, те, що будуть порушувати ваші повітряні кордони, то так. Але я хочу так сказати, що вас мають посилити, ваші кордони мають якось посилити, мають якось стабілізувати вашу ситуацію до кінця літа. От якби йде мова про завершення, збереження якогось ресурсу.
Мається на увазі якісь повітряні кордони, для того, щоб щось не літало над вами. Карта війни перевернута. Ну, якось будуть стабілізувати у вас ситуацію, я так хочу сказати, до кінця літа. Чимось вас мають посилити. Бачите, те, що для вас дуже цінно, мають... Я не хочу наперед говорити, але те, що літає і є цінним для вас, те, що мають вас посилити і є для вас цінним, воно може літати. Тут всі карти позитивні. Тобто те, що літає, посилення ваших кордонів, воно обмежить примхи ворога і посилить вашу енергетичну вогняну спроможність. Те, що цінне, такого у вас ще не було, але воно буде поштовхом до змін, які мають призвести до стабільності. Знову ж таки, це охорона вашої території, охорона чимось вогняним. Бачите, такого ще не було, коли зміни йдуть. Тут зміни йдуть на стабілізацію. Ну, побачити, що там має у вас бути, ну, якесь посилення. Закривають перспективу для ворога, для жорстокості, для аб'юзу, закривають перспективи. Ну, давайте поки на цьому залишимо. Тобто вас мають посилити якось. Я собі думаю, кордони ваші мають посилити, повітряні і наземні кордони. Тут і земля, і повітря йде. І, можливо, посилять тим, що літає, але літати можуть і ракети, і літаки. Побачити, що це може йти, про що йдеться мова. Ну, і знову ж таки, тут іде спроба захистити вас від води. Від води. Якісь щось будуть таке от вибудовувати, я не знаю. Напишіть мені, ну, якісь точні розрахунки. І партнерська допомога це, партнерська допомога. Якась допомога для вас іде. Знову ж таки, щоб те, що з води літає, воно падало, щоб його ловили. Ну, давайте поки так. Напишіть мені, що у вас там відбувається. І дякую вам ще раз за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. До побачення.